Нічого святого тридцятитрирічний чоловік обікрав кафедральний собор святого Володимира у Києві. Він поцупив золоті ланцюжки, а також обручки, які прихожани залишають біля чудотворної ікони Божої Матері. До злочину чоловік готувався заздалегідь. Ходив на службу, спілкувався з батюшкою та парафіянами. Правоохоронці злодія вже спіймали, а награбоване повернули церкві. Марія Черняхівська продовжить.
Ці золоті ланцюжки й обручки, що лежали біля ікони, припали до ока злочинцю. Він кілька разів приходив на розвідку, а у ніч на середу, щоб дістати коштовності, заліз через стічну трубу на дзвіницю Володимирського собору у Києві. Звідти пробрався до зали. Погрожуючи ножем охоронцю, чоловік загріб усе блискуче, що лежало біля образа. Але міліція не гаяла часу.
А вы пошли на кражу по какой причине?
По финансовым.
А что вы собирались сделать с этими украденными всеми вещами?
Продать.
А кроме золота вы что-то еще пытались унести или нет? Вы целенаправленно шли именно за, ну, ювелирными украшениями?
Да, целенаправленно за ювелирными украшениями.
Ікона Матері Божої Гербовецької має особливе значення для вірян, розповів патріарх України Русі Філарет. Чудотворною її визнали ще у дев'ятнадцятому столітті. Відтоді до ікони люди йдуть з різноманітними проханнями, зокрема про зцілення від хвороб. Коли те, що просять, здійснюється, у знак подяки кладуть біля образа коштовні прикраси.
Оскільки там дуже багато цих ланцюжків, то це свідчить, наскільки багато люди одержували те, що вони просили.
Правоохоронці розповіли, як по гарячих слідах затримали злодія. Ним виявився раніше судимий тридцятитрирічний уродженець Херсонщини.
Зараз порушено кримінальне провадження. Також встановлено, що останній з метою скриття свого злочину передівся в Володимирському соборі, речі, в яких він був, закопав безпосередньо біля дерева там в соборі, о, і пішов скоїти злочин, щоб повернутися назад. Але зараз він буде е, закритий в порядку статті двісті восьмої, і з ним будуть проведені слідчі дії.
Патріарх подякував правоохоронцям за злагоджену роботу та назвав учинок зловмисника святотатством.
Це називається по-церковному святотатство, тому що украв святе, призначене Богові.
І невдовзі церковний крадій постане перед цілком мирським судом. Марія Черняхівська, ТVi.